Те, що зараз є, ну, якби повідомлення від президента про те, що Росія може зробити нам, ну, в кавичках, такий подарунок найближчими місяцями чи найближчі півроку, рік, можливо, під час ведення війни, можливо, після війни, те, що називається Майдан три. Я думаю, що якщо у президента прозвучали такі вислови, значить вони мають обґрунтування, значить в нього є певна інформація. Я допускаю, що такий варіант, ну, може бути. В першу чергу, я думаю, що це може бути не зараз, під час війни, коли є військовий стан, а от тоді, коли у нас закінчиться війна, там, чи миром, чи перемир'ям, затишшям, і коли ми будемо готові йти на вибори, в першу чергу політичні вибори. Ось тоді дуже зручний момент до політичної нестабільності. Чому політична нестабільність? Діло в тому, що у нас до війни було багато проблем, а давайте будемо реалістичними, свідомими. У нас після війни їх стане не менше, а стане ще більше. І е, суспільство і так наелектризоване, у нього будуть певні очікування, а ці очікування, ну, однозначно не зможуть збутися, бо це не, не казка, це реальне життя. І в нас, ну, дуже багато проблем, які після війни треба буде, скажімо, вирішувати. І ось тут на цьому можна спекулювати. І я думаю, що Росія постарається на цьому спекулювати і використати, ну, скажімо, ті моменти можливої, можливого незадоволення, які будуть всередині суспільства, скажімо, використати для якихось збурень. До цього треба бути готовим, і це треба розуміти. І е, така маніпуляція, ну, більш чим можлива, на жаль. Чого більше чим можливо? Тому що давайте вспомнимо Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого року. А там рука Росії дуже чітко прослідковувалася. Тобто прослідковувалася в якому плані? В плані захисту режиму Януковича. Не провокація революції, не збурення революції, ні. А до того, щоб це придавити великою кров'ю, великою кров'ю і залишити владу Януковича. Ну, ми всі українці маємо бути, ну, якби мудрими, розумними і, в першу чергу, спокійними. І розуміти про те, що коли відбудеться наша перемога, закінчиться війна, то нам треба буде дуже багато працювати для того, щоб налаштувати своє мирне життя, скажімо, ну, толковим, успішним, економічно багатим, а на це треба певний час.